СБУ повідомила про підозру безробітному діджею з Луганщини, який став колаборантом. Служба безпеки задокументувала діяльність жителя Сватового Луганської області, який після незаконного захоплення міста російськими військами почав працювати на окупаційну владу.
Цей 35-річний житель Сватового раніше був безробітним і час від часу підробляв діджеєм. Після вторгнення Російської Федерації на територію Луганщини він вирішив взятися за побудову власної кар'єри і почав працювати на посаді помічника оперативного чергового у незаконному правоохоронному органі, так званому відділі Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації Сватовський. Серед злочинних обов'язків, які виконував колаборант, було залякування місцевого населення, вишукування проукраїнськи налаштованих жителів і впровадження на території району російського законодавства. За державну зраду і колабораційну діяльність фігуранту повідомлено про підозру заочно, але співробітники СБУ вживають комплексних заходів для притягнення зловмисника до відповідальності.